Як зробити такий креативний репост у сторіс? Давай розповім. Заходимо в PicsArt, тиснемо плюсик, додаємо наше фото, далі тиснемо інструменти, обрізати і підбираємо формат. І тиснемо на замочок. Далі обрізаємо наше фото, ділимо його на дві частини. Розмір можна задати вручну. Щоб зберегти, тиснемо на стрілочку. Далі тиснемо стрілочку, повертаємо наше фото і з другою частиною працюємо так же, як і з першою. Далі додаємо фото, інструменти, обрізати, формат, вибираємо Інстаграм. Це фото у нас буде фоновим. Ефекти, ЧБ, блюр. Зберігаємо. Знову тиснемо плюсик, додаємо фото, яке ми тільки що зробили. Тиснемо Додати фото і додаємо наші кусочки. Рівняємо їх по висоті, по ширині, як вам подобається. І важливий момент, коли ви підберете той формат, який вас задовільнить, формат оцих кусочків, не треба тиснути «Готово», тому що якщо ви натиснете «Готово», ваша картинка збережеться. Все, ви вже не зможете внести ніякі корективи туди. Просто натискайте на чисте чорне поле. Якщо формат підібран, йдемо в стікери. Далі пишемо в поисковій строкі «Рвана лінія» і вибираємо те, яке вам більш підходить, підбираємо її по розміру, тиснемо ластик і видаляємо зайве. І з другою частиною працюємо так, як і з першою. В кінці зберігаємо. Далі йдемо в наш Інстаграм у сторіс, додаємо наше фото, яке ми щойно що зробили, і додаємо надпис. Зберігаємо у галерею, потім ми це фото додамо на наш репост. Заходимо в Reels, робимо репост і цей репост максимально розтягуємо. Далі додаємо наше фото і все, наш репост готовий. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся.